Це сонячна система. Сонячна система – це 8 планет, які обертаються навколо Сонця. Сонце – це найближча до Землі зірка. Вона є центром і єдиною зіркою сонячної системи. Ми живемо на планеті Земля. Вона знаходиться третьою від Сонця. А щоб краще запам'ятати назви всіх планет, давайте вивчимо веселу лічилку. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник. Два – Венера, ясний лик. Три – Земля вітає нас. А 4 – красень Марс. 5 – Юпітер. 6 – Сатурн. 7 – Уран. За ним Нептун. 8 сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Раніше Плутон вважався планетою, але потім люди помітили, що він проходить повз Сонце, а не обертається навколо нього, тому тепер він вважається карликовою планетою. А ви запам'ятали назви всіх планет? Давайте повторимо лічилку ще раз. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера, ясний лик, три – Земля вітає нас, а 4 – красень Марс, 5 – Юпітер, 6 – Сатурн, 7 – Уран, за ним Нептун. 8 сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився.